Здавалося б, ще є час. Ще є час до того, щоб люди могли обновити дані. Тобто ще, ну, так трошечки більше, ніж місяць. І дивишся так на це все, от те, що відбувається, оці буси, хапання, від, відвозять в Т Ц К, б'ють і так далі. От просто повістки, дивишся на все це і думаєш, чому так? Ви знаєте, от особисто моя думка, скажу вам так, думаю, що зараз просто максимально, максимально хочуть якомога більше роздати людям повісток. От і все, роздати якомога більше повісток, щоб потім, щоб потім, коли вже от ці шістдесят днів пройдуть, які дали на те, щоб люди обновили свої дані, щоб потім просто всіх можна було оголошувати в розшук. Але вже, вже трапляються випадки, коли людей оголошують в розшук, і вони про це ні сном, ні духом. Реально, реалії такі, що чоловік не отримував ні повісток, нічого, а його вже розшукує поліція. Ну, як взагалі таке може бути? Зараз про це поговоримо. І ще дуже ускладнюють зараз життя тим, що без цього військового квитка, знаєте, от нікуди. А це як було при ковіді. Оце мені щось нагадує, знаєте, от без цієї бумажки ти нічого не можеш зробити. Отак і тут тепер, без цього військового квитка. Але давайте про все по порядку. Отож, в соціальних мережах ми все частіше і частіше бачимо, як публікують відео про те, що затримують людей, які нібито перебували в розшуку через ухиляння від мобілізації. Але ж як люди потрапляють в цей розшук, так? Бо ще ж є шістдесят днів, ще ж не закінчилися, так? Тобто в людей є час прийти, обновити дані свої і так далі. Дивіться, пояснюю, як взагалі проходить ця процедура по закону. Ну, по їх закону, так, як це все порушення Конституції і так далі, але дивіться, по тому закону, який зараз є, мобілізаційний. Щоб оголосити людину в розшук, має бути відкрите кримінальне провадження в зв'язку з ухиленням людини від мобілізації. Тобто механізм такий: Т Ц К передає до поліції інформацію про те, що людина ухиляється, не з'являлась на виклик по повістці або не виконала дії щодо оновлення військово-облікових даних. Після цього поліція відкриває кримінальне провадження і вносить до відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Тільки так і ніяк по-іншому. Але ще людині мають вручити повідомлення про підозру. Це дуже важливо. А далі відкривається цей ящик Пандори. Як же тоді людина потрапляє в розшук і не знає цього? Отаке повідомлення про підозру, яке мають вручити, мають направити поштою на адресу місця проживання. І лише після цього чоловік оголошується в розшук. Саме за постановою слідчого, слідчого поліції або прокурора, бо він теж має повноваження оголосити в розшук. І, до речі, згідно з частини першої статті двісті вісімдесят першої ка пе ка України до оголошення підозрюваного в розшук слідчий або прокурор зобов'язані вжити заходів щодо встановлення місцезнаходження особи. І ось це може стати таким дуже серйозним важелем, коли людина почне оскаржувати все, все це в суді. Багато людей не розуміють, от як я вже казала, чому зараз військово зобов'язаних чоловіків оголошують в розшук, бо ще ж не закінчились ці шістдесят днів. Тобто є час ще все зробити до вісімнадцятого липня. Повісток, повісток ніхто, щоб ви розуміли, не переставав надсилати. Людям надсилають повістки, незважаючи на те, що є ще ці шістдесят днів. А в розшук чоловіків оголошують, бо вони не з'являються по цим повісткам. От і все. Тому я думаю, що зараз просто хочуть якомога більше, розумієте, якомога більше цих повісток розіслати, роздати, щоб людей якомога скоріше можна було оголосити в розшук. Але трапляються випадки, коли чоловіки не отримували жодних повісток взагалі, а потім виявляють, що вони знаходяться в розшуку. А тут вже, а, я думаю, що це просто такі, знаєте, ну тут Т Ц К, отак їм захотілось, що хочуть, те й роблять. Все через те, що остання норма закону, вона дозволяє направити повістку поштою і немає різниці, отримала людина, не отримала, тобто отак вони вирішили. Але це не значить, що це законно. Це все підстави для того, щоб все це оскаржувати в суді. А далі ще цікавіше. Дивіться, чи можна скасувати цей розшук? От якщо людина в розшуку, чи можна все це скасувати? Можна. Але для цього, а далі дуже цікаво, але для цього треба з'явитися до слідчого, який оголосив людину в розшук. Тобто з відповідним клопотанням щодо скасування такої постанови і припинення розшуку. Але тут є дуже серйозний ризик, бо така явка, якщо людина явиться до, до такого слідчого, це все передбачає і в тому числі особисте вручення підозри, і навіть застосування запобіжного заходу. Але можна зробити по-іншому.
Надати до суду скаргу на постанову про оголошення в розшук та необхідні підтверджуючі документи, що особа не отримувала повісток, не переховувалась, а перебувала, приміром, там на стаціонарному лікуванні або ж там була у відрядженні, тобто мала поважну причину неявки. Якщо суд буде вважати, що цих документів достатньо, він просто скасує цю постанову. От і все. Тепер ще один момент. Чоловікам без військового квитка обмежать надання послуг. Про це в нас повідомив голова відомства Мін'юсту Денис Малюська, що повідомив про те, що держава цілком законно вимагає військово-облікові дані чоловіків, які звертаються по якісь там послуги. І зазначено, що мова йде про тисячі послуг. Тому громадянам, які уникають мобілізації, будуть відмовляти все частіше і частіше в тих чи інших послугах. Зазначено, що надання деяких послуг не буде передбачати пред'явлення військового квитка. Тобто це все, що стосується членів сім'ї військовозобов'язаного, зокрема його дітей. І наголошено, що оцінки критично важливих послуг ставляться дуже обережно. І ось тут в мене питання, хіба правда обережно? Я думаю, що зараз просто почнуть у всьому відмовляти, от закінчаться ці шістдесят днів, і просто у всьому почнуть відмовляти людям, які не оновили свої дані. От і все. Е, також Малюська пояснив, що військово-облікові документи будуть вимагати при наданні послуг, які потрібні для особистого комфорту військовозобов'язаного. І, е, перш за все, це йдеться. Якщо людина захоче, там, закінчилась дія паспорта, треба поміняти. Спитають, де оновлення даних і так далі. Е, реєстрація місця проживання. Захотів зареєструватися чи там зняти з реєстру і так далі, десь в іншому місті, обновити дані. А, отримати військове водійське посвідчення, е, обнови дані. А, вступити до навчальних закладів, обновити дані. Вступити, оформити право власності на нерухомість, обновити дані. Працевлаштуватися хочеш, обнови дані. Тобто все буде складатися так, що без цього військового квитка ну просто нікуди. От і все. Висновок такий. Я думаю, що дуже-дуже багато всього будуть вигадувати для того, щоб людям просто ускладнити життя і заставити йти обновляти дані. Але будемо бачити, що буде з бронюванням. Що буде з бронюванням, бо гроші потрібні будуть в бюджет. І я думаю, що з бронюванням все-таки будуть щось вирішувати, щоб люди могли якимось чином платити, платити і, ну, будемо це називати так, відкупатися від мобілізації. Яким чином все це буде зроблено, не знаю. Зараз цим всім жонглюють, знаєте, як в цирку. До чого прийдуть, будемо бачити. Але поки маємо те, що маємо. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.